Ми не будемо з обласного бюджету фінансувати заходи, які будуть проводитися в рамках публічності через ЗМІ.
Журналісти правильно сказали. Володимир Петрович, ці кошти не йдуть на нашу підтримку для нашого існування. Ці кошти йдуть на ті заходи, які проводять засоби масової інформації в рамках інформаційної політики, інформаційної боротьби або інформаційної безпеки. І ми будемо це робити, і будемо це сприяти.
Ми не будемо.
І ми будемо це робити.
Не будемо.
Будемо, будемо, будемо.
Не будемо. Не будемо.
Ничего не понимаю.